Давайте почнемо із очікувань від саміту в Гаазі, тому що багато чуток напередодні ходило, що і, мовляв, коротший буде, щоб не злити Трампа, щоб менше чув Трамп, про що говорять. І очевидно, що а, не вийде розмов не про Україну, Володимир Зеленський там, і, можливо, в кулуарах дійсно буде щось вирішуватись. Наскільки сьогодні дійсно є тенденція, що Штати відходять на другий план, і які перспективи це може мати сьогодні для України і Європи?
Ну, в чому ви праві, що саміт цей буде короткий, як постріл. І зустріч пленарна буде тривати всього-навсього дві з половиною години, а можливо менше. І поділена вона на виступ генерального секретаря, можливо, декілька коротких виступів і прийняття рішення по дуже короткому комюніке, суть якого зводиться лише до збільшення об'ємів фінансування оборони і безпеки до п'яти відсотків. Всі інші питання озвучені вже або на виступах під час виступів генерального секретаря, або в робочих нарадах. А паралельно йдуть зустрічі міністрів оборони, міністрів закордонних справ, і працюють різного роду аналітичні, громадські структури, де погоджують ці речі. Тепер, чи вийде воно так, що Сполучені Штати дистанціюються і це буде зафіксовано? Ні, зафіксовано це не буде. Однак уже всі чудово розуміють, що Сполучені Штати Америки відходять від е, ключової держави в рамках НАТО. І поки що Європа, європейські учасники Північно-Атлантичного альянсу хіба що розраховують на певну участь Сполучених Штатів Америки. Однак, чи якою вона буде і чи буде вона а, значимою в подальших питаннях, це не сьогоднішня проблема, і не сьогодні вона буде вирішуватися. Тому що навіть останні місяці <clears throat> показали, що Трамп говорить одне, робить друге, формальні речі і фіксація документальна робиться третє. Тому однозначно сьогодні сказати про те, яка буде доля участі Сполучених Штатів, досить складно. Хіба що абсолютно чітко проглядається позиція. Європа автономізується в питаннях безпеки і оборони. І не випадково одразу по завершенню саміту НАТО саміт лідерів <clears throat> Європейської Ради. До речі, це дуже цікава назва – саміт лідерів Європейської Ради. І оце зближення з Канадою – це є теж відповідь на питання, автономізації Європейського Союзу. Я нагадаю, що напередодні навіть зайшла мова про ймовірність вступу Канади до Європейського Союзу. Ну, тобто такі речі явно свідчать про те, що або це тактичний інструмент впливу на подальші е, маневри Вашингтона, або це дійсно на собі несе певне навантаження в питаннях співпраці, насамперед в царині безпеки і оборони.
Ну і так само напередодні Зеленський мав розмову і візит у Великій Британії. Він там сказав відверто, що ті, хто сьогодні знаходяться поруч з Росією, Північною Кореєю, Іраном, мають точно бути більш обачними, тому що е, треба захищати життя перед коаліцією вбивств. І тут цікаво, насправді, чи буде нова коаліція, а, і тим більше на тлі останніх подій між Іраном і Ізраїлем, і на тлі відвертих заяв Росії, те, що вони будуть підтримувати Іран надалі. Чи буде Європа якось об'єднуватись, створюватись нові формати, щоб протидіяти ось цій осі зла?
Ну, безумовно, те, що Європа а, буде робити кроки, які стосуються насамперед розвитку європейського оборонно-промислового комплексу. І якщо сьогодні-завтра а, в Гаазі виникнуть якісь проблеми, які будуть е, ускладнювати відносини між Вашингтоном і Брюсселем, чи, можливо, між Вашингтоном і європейськими столицями, то рівень автономізації в питаннях безпеки і оборони Європи буде зростати. І це видно по тих двох планах, які вже от впродовж трьох місяців розроблялися, і вони лежать на столі, і їх доля залежатиме щодо швидкості реалізації від оцих двох найближчих днів. Це Rearm Europe, що стосується доозброєння Європи, і комплексний план «Готовність дві тисячі тридцять», який передбачає і розвиток оборонно-промислового комплексу, і доозброєння, і нове планування, і формування об'єднаних сил Європейського Союзу. І, до речі, видно, як в рамках Європейського Союзу і особливо Європейської комісії створюються силові відомства, які раніше взагалі не те, що були відсутні, вони навіть не планувалися до створення, починаючи від комісара з питань безпеки і так далі. Тобто в цьому відношенні тенденція абсолютно чітка. Зрозуміло, що європейці розуміють, що Дональд Трамп не вічний. І тому вони залишають шанс для того, щоб скажімо, при виникненні зміни політичної в Сполучених Штатах повернутися до системи і моделі, яка працювала. Однак тут уже тенденцію не зміниш. Європа буде посилюватись в питаннях оборони і безпеки. Разом з цим є п'ятий розділ цього плану, який я назвав «Готовність дві тисячі тридцять», який присвячений співпраці з Україною, збільшення допомоги. І фактично, от на даний час, якщо подивитися статистику, то у відповідності до цього плану Європа компенсувала повністю те, що Сполучені Штати Америки припинили чи зупинили, і навіть збільшила допомогу Україні. Ну і важливо, що на самому саміті НАТО ці питання теж розв'язані, тому що а, бюджети національні вмістили в себе те, що раніше а, ховалося в рішеннях і пакувалося в рішеннях самого саміту.
От цікаво, видання Sky News цитує Зеленського, каже, що Зеленський планує зустрітися з Трампом на полях саміту НАТО. Далі цитата: «Так, я планую, я не знаю, чи буде, скажу вам відверто. Команди працюють, так, але ми збираємось зустрітися». Чи можна говорити про те, що така зустріч може бути проривною і, можливо, дійсно ефективною?
Я би великі плани не малював. Те, що вони побачаться, чи на прийомі королівському сьогодні ввечері, це обов'язково, те, що вони будуть спілкуватися, я не маю сумніву. Однак треба розуміти, що після операції по Ірану у Дональда Трампа вже не одна корона, і не тільки Папи Римського і короля, там вже декілька корон. І тому спускатися з небес до розв'язання цих питань України Трамп не буде, а, а, а спілкування потрібно. На моє переконання, цю роботу необхідно робити в рамках Пентагону, уряду Сполучених Штатів, Штатів Америки, тому що вже видно, що Дональд Трамп живе іншим світом. Ну, а за цих умов очевидно, що масштаби, які зводяться зараз до постачання конкретних видів або обладнання, або зброї, вони все нижче і нижче опускаються від рівня президента Сполучених Штатів Америки. Тому, на моє переконання, механізми вирішення цих питань є. А що стосується серйозного об'єму і серйозних контрактів, то це необхідно робити з Європою, чи в проектах спільного виробництва Європа готова на це виділяти кошти, чи спільної закупівлі того, що не вистачає, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки. Ну і е, тут останні дні оці от взаємодії Вашингтона, Єрусалима і так далі, вони показують, як треба працювати з Дональдом Трампом. Чоловік цей не збирається тратити свої фізичні чи залишки інтелектуального якогось ресурсу на працю. Його справа медалі собі чіпляти за якісь перемоги, навіть чужі, так як це випадком із Іраном. Тому тут треба сподіватися і працювати по інших абсолютно напрямках.
І також Зеленський заявив про те, що з тридцятого року в Росії може бути набагато більше можливостей. Сьогодні вона вимагає, звісно, послаблення санкцій, але це означає, що матиме змогу напасти на країни НАТО. А тим часом видання Bloomberg публікує цілу статтю, де навіть прописує сценарій, а на які країни НАТО може напасти Росія. Вони кажуть, що найбільш вразливими є країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія. І один із сценаріїв там такий, що, наприклад, буде курсувати поїзд із громадянами Росії. Його, наприклад, не пропускають, і далі Росія під цим приводом захисту росіян вводить війська. І далі пишуть про те, що Сувалський коридор дійсно може стати мішенню. Отут дійсно цікаво, попереджень багато і чимало розвідок про це говорило. Чи спостерігається сьогодні дійсно рухи Європи в цьому плані і реальне занепокоєння, а не лише на словах?
Ну, даруйте ті, хто пишуть ці матеріали, напевно, їм невідомо про те, що від Нового року на Балтиці і в Європі йдуть постійні навчання. Відпрацьовуються в тому числі операції щодо знешкодження подібних гібридних кроків з боку Росії, як то по Фінляндії, Швеції, Норвегії, Сувальському коридору, Польщі, Литви, всіх трьох балтійських державах і так далі. Причому протидії не тільки наземних операцій гібридним військам без упізнавальних знаків, а й навіть таким речам, як безпілотній авіації, обстрілам, диверсійній діяльності і так далі. Тим більше, що щотижня в Європі нині відбуваються різного року, роду кроки, то пожежі, то якісь підриви там і так далі, які явно реалізуються, і в цьому вже є докази, тому що в Празі, в Берліні, в Лондоні йдуть судові процеси проти диверсантів, агентів російських спецслужб і так далі. Вони дали вже покази про те, як працює ця структура. Тому Європа і НАТО не тільки це робить на навчаннях. Зараз Балтійський вартовий проводиться операція щодо стовідсоткового повнодобового моніторингу євро... Балтійського простору, тому що кораблі дуже часто вдаються до російські, до обриву кабелів, енергетичних, комунікаційних і так далі. Ну, треба чітко зазначити, вже між Росією і Європою йде війна. Вже декілька років, як Росія здійснює диверсії а, на території Європейського Союзу і держав НАТО. Тому у цьому відношенні і спецслужби, і система безпеки європейських держав працює, вона набуває досвіду в цьому плані. Більше того, ви не помітите жодну статтю, матеріал аналітичний, чи доповідь якусь, чи виступи очільників в сфері безпеки, які б не говорили про те, що вони працюють і навчаються на досвіді в цьому плані України. Вони добре це розуміють, вони розуміють, звідки йде загроза для Європи.
Ну і так само про новий раунд, черговий раунд переговорів між Україною і Росією. Пам'ятаємо, що Путін робив заяву, що після двадцять другого червня можливо буде вже якась інформація про переговори. Сьогодні, нагадаю, двадцять четверте червня. Пєсков напередодні робить заяву, що цього тижня плануються якісь певні розмови і також підготовка до чергового раунду переговорів. Чи варто очікувати дійсно прориву в цих раундів, в наступних раундів переговорів, зважаючи на склад взагалі російської делегації, очевидно, що Путін не збирається її змінювати. Чи все ж таки це має сенс, бодай тому, що ми після кожного такого раунду принаймні бачимо обміни полоненими, обміни тілами?
Перше і найважливіше, що в цьому випадку треба розуміти. Для Російської Федерації, для фюрера Путіна переговори – це інструмент війни, а не інструмент досягнення миру. Тому сподіватися на якісь проривні рішення у питаннях переговорів щодо припинення вогню чи укладання там якихось в перспективі угод – це даремна справа. І тут абсолютно чітко позицію заявили і міністр закордонних справ України Сибіга, і міністр оборони, які чітко декларують, що або Російська Федерація має перейти до конкретних конструктивних кроків, або ці переговори у Стамбулі, вони абсолютно нікому не потрібні, бо вони є продовженням мінського процесу, абсолютно непродуктивного. Що стосується питань, які вами озвучені, обміну, повернення тіл загиблих, то це наслідки роботи посередників, такі як Саудівська Аравія, Катар і так далі, які і так робилися. А сьогодні вони актуалізовані. Це свого роду гра московського фюрера для того, щоб тримати на цьому кукані Трампа і не відпускати його з цього процесу, аргументуючи нібито якоюсь конструктивністю. Але це така конструктивізм, який лише дозволяє Путіну затягувати переговорний процес, тим самим реалізовувати свої чорні плани постійних обстрілів мирного населення України. Тому очікувати від цього процесу якихось конструктиву годі. У цьому відношенні відповіддю є модель, яка зараз вже на поверхні лежить, яка реалізована була по відношенню до Ірану. А оце той інструмент, який дає можливість а в кінці кінців привести Путіна до якогось здорового глузду шляхом сили і комбінуванням сили і дипломатичних кроків. Тоді можна на що сподіватися. В нинішній же ситуації, ще раз це підкреслю, план Москви затягувати і далі знущатися над мирним населенням України.
На жаль, пане Романе, дякую вам за важливу розмову. Роман Безсмертний, дипломат і екс-представник України у тристоронній контактній групі в Мінську і колишній посол України в Білорусі.